Збудований дуплекс 96 квадратних метрів, два поверхи, і ще є утеплена мансарда 40 квадратних метрів. Ділянка 2,5 сотки, це фасадна частина, в'їзні ворота, фіртка, власний переливний септик. У сусіда комунікації окремі. Ці всі будинки вже продані, він один залишився на продаж. Там навіть вже люди проживають. Зараз покажу вам планування дуплексу. Він побудований з керамічного блоку і 10 см зовнішнє утеплення. Тут можна поставити шафу при вході, вішалку. Це окрема кімната 9 метрів на першому поверсі, напроти якраз санвузол, можна встановити душову кабіну, унітаз, умивальник. В цій частині йде кухня, столова, вітальня і тут навіть така кладовка під сходами. Є вентиляційні канали і вихід до ділянки з місцем для відпочинку. Ось така вона велика. Це, власне, свердловина у вас. І так він виглядає ззовні. Тут, бачите, широка така відмостка зроблена. Можна зробити за бажанням навіс. До речі, він світлий і теплий, виходить на південний бік, а там схід сонця. В другому поверсі три окремі спальні кімнати. Тут по 10 квадратів дитячі. До речі, перегородку можна прибрати, якщо вам вона не потрібна. Тут уже велика ванна кімната. Ця 18 квадратів. Можна зробити гардероб, балкончик є. І зараз якраз утеплюють мансарду, як я казав, з вікнами, і утеплення йде по скату. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.